Вітанечка вам, мої дорогі підписники. Бачимо, у нас в горах доволі таки похолодало, постудило, як гуцули кажуть. Тому було в мене ще заплановано дуже багато походів в гори, і на Хом'як, і на Говерлу, але погода внесла свої корективи. В горах випав вже сніг, тримається мороз. Я надіюся, що це тимчасовий сніг, так, тимчасові морози, бо ще мусить бути і бабине літо, і дідове, ще буде тепленько. Але так як у нас екскурсії заплановані, тому із горів переключаємося на водоспади, на полонини. Дуже багато є різних маршрутів, різного рівня складності. Зараз, друзі, я знаходжуся якраз біля одного із водоспадів, Женецький гук, висотою 15 метрів. Вон поруч, біля нього, зразу поруч знаходиться, друзі, ще один водоспад. Вам зараз його покажу, он ззаді мене. Бачимо, от вдалині. Це он Юрин водоспад, висотою більше 20 метрів. Потім підемо, друзі, на водоспад каскадного типу, який має назву Нарінецький. Ну, так що, хто запланував, друзі, приїхати до нас в гори на екскурсію, не встиг літом, приїжджайте, є куди піти, є що показати. Природа для горів, нема поганої погоди. Будь-яка пора року є по-своєму унікальна, красива. Бачимо, біля цього водоспаду доволі багатенько є ще дітей, бо вже починаються якісь канікули, там, як в якійсь школі. Так що приїжджайте, подорожуйте. Всім миру, добра, бережіть себе. Слава Україні!